Дорогі друзі, а ми продовжуємо марафон «Простір свободи». І вже на прямому зв'язку ще одна талановита гостя, українська співачка Олівія. Вона презентує нам свій новий сингл «Як правильно». Потужний трек про те, як знайти себе серед чужих правил і стереотипів. Це справжній гімн свободі вибору і мотивація діяти за покликом серця. Зараз ми познайомимося з Олівією ближче, дізнаємося, що стоїть за цією піснею і, можливо, знайдемо відповідь на питання, як же все-таки жити правильно, друзі. Тож, поїхали. Олівія, ми знову раді вас дуже бачити у марафоні «Простір свободи».
Доброго дня, шановні ведучі, доброго дня, шановні глядачі.
Розкажіть, будь ласка, як народилася ідея пісні «Як правильно» і що вона означає для вас особисто?
На написання пісні мене надихнула моя особиста історія. Я довгий час як музикант шукала себе. Спочатку я вчилася на диригента хору, була диригентом хору, співаком хору. Згодом я поступила на оперний спів і паралельно я співала естрадні пісні. І ось я для себе вирішила, це був дуже довгий життєвий та музичний шлях. І я дуже дякую моїм батькам, які вчили з дитинства йти за покликом серця, робити свій власний вибір, і щоб потім не було питань ні до себе, ні до оточуючих, чи правильно я зробив. І хочу одразу сказати, що немає правильно чи неправильно, є тільки досвід, є весь вибір, який ми робимо, це і є наше життя. Але головне робити його так, як відчуваєте саме ви. Ви можете послухати чиюсь пораду, якщо вам важлива порада тієї чи іншої людини, але вибір завжди має бути особистим.
Ось у вашому приспіві звучить заклик: «Не довіряй, а перевір, зроби сьогодні, просто дій». Це ваше життєве кредо, і як воно допомагає вам у житті?
Це допомагає мені тим, що я завжди прислухаюсь до свого голосу особистого. Це стосується будь-чого в сфері моєї діяльності. Чим би я не займалася, завжди в першу чергу питаю себе, як я хочу зробити те чи інше. Це стосується і виховання дитини, і роботи, і творчості, і будь-чого, де потрібен вибір, де потрібно обирати. Тому я створила цю пісню, можливо, вона буде когось надихне, що треба все-таки прислухатися до свого внутрішнього голосу.
Так, ось ви наголосили, що ця пісня натхнена вашою особистою історією пошуку себе. Чи можете поділитися, як ви ось дійшли до того, ким є сьогодні?
Ви знаєте, це, якщо брати музичну сторону, це дуже довгий шлях становлення мене як музиканта. Спочатку я навчалася в музичних школах вдвох, потім музичний коледж, музична академія, і потім я ще вчилася в академії мистецтв. І це просто завжди йдеш за покликом серця, обираєш, що тобі до душі, що тобі до вподоби. Також я працюю СММ-менеджером. Ось це також про вибір, про те, що ми самі обираємо для себе, тому що були такі моменти, що мені казали, ось, а може ти там якісь поради, так? Але я завжди обираю сама, хоч і прислухаюся до людей, думку яких я ціную та поважаю.
Так, ось ви сказали, що академічна музика, диригування і навіть естрада, ось як усі ці грані вплинули на саме створення композиції «Як правильно»? От чи є якесь поєднання у усього цього вашого автобіографічного шляху?
Пісню я створила разом з музичним продюсером Ігорем Потягом. Він допоміг мені тригерно підкреслити всі мої думки. І як вплинуло моє життя на пісню. Ну, пісня – це кожного співака пісня, це є частинка людини, частинка душі, частинка особистості. Тому тут багато таких слів, які, я вважаю, треба <laughs> поставити в рамочку. Ось навкруг дивні люди щось кажуть тобі, але налаштуйся, аби подолати свій шлях до мети. Якщо у вас є мета, і якщо це моя мета, так, то треба налаштуватися і кожен день маленькими кроками до неї рухатись. І що важливо, зараз ми живемо у світі, де багато хейту, де є такі люди, які люблять уколоти вас, чи там сказати якісь речі, які вас ранять, можливо, спеціально, можливо, ні. Тому для себе ви маєте фільтрувати, аналізувати, не перекладати відповідальність, а слухати свій внутрішній голос та не дозволяти чужим думкам впливати на ваше життя.
Так, ось <clears throat> йти по життю за покликом серця – це ваш особистий, скажімо так, скіл, чи це все ж таки вам привили ваші батьки?
Цікаве питання. Напевно, це симбіоз. Все ж таки, тому що в мене була така історія, я вже навчалася в музичній школі в одній, і потім на урок прийшла вчителька з агітацією навчатися ще в одній школі, і це був інструмент такий, як домра, народний інструмент, і мені от захотілося піти, прийшла до батьків, кажу, ось такий інструмент, дуже цікавий, хочу. І мама каже, та може, що ти подумаєш, все-таки дві школи для дитини, це щоб, знаєте, не було перегрузу. Але мені настільки хотілося, що я навіть закінчила цю школу. Більше я не грала, але я все-таки займалася тим, що мені подобається, незважаючи на те, що було дуже складно по часу все об'єднувати. Але ось такий був мій вибір ще тоді, мені було років 10. А згодом такий самий вибір став переді мною, коли я хотіла вступати до музичного коледжу, оскільки в мене в сім'ї немає музикантів, ніхто не знав, що це, яка специфіка навчання і так далі. Ось, тому в мене також була цікава історія, що вже в день вступу в коледж я сиділа вдома і думаю, може не піти, все-таки хочеться в 10 клас, до однокласників, випускний. І мама мені каже, ну, вибирай, обирай, обирати тобі, вчитися тобі, ми тебе завжди підтримаємо. Тому я йшла за покликом серця, але завжди мала біля себе підтримку, ніякого осуду там чи засудження, тому що музичний шлях, він тернистий, багато складних ситуацій було також в навчанні і купа сесій, тому що в цілому моє навчання музиці зайняло 10 років, тому було різно. Але це і моя історія, і також історія моїх друзів, в яких складається життя більш, сказати, щасливіше, коли людина робить цей вибір, але не їй хтось там його навіяв.
Так, ваша пісня торкається ось гострих соціальних тем, як непрохані поради, так, і страх осуду. Чому вам важливо було про це заспівати, про це заявити зі сцени?
Тому що багато людей в житті стикаються з тим, що, ну, як ми бачимо зараз, наприклад, на широкий загал багато ситуацій пікантних з театрів, про різні ситуації неприємні. І це кожна людина, я думаю, зіштовхнулася в житті з якимсь булінгом, там, чи викладачі, чи хтось з родини, чи з друзів. І це важливо розуміти, що це є, І що цьому треба давати правильний відпір і бути до цього готовими, щоб це не так сильно ранило, щоб не впливало на життєвий вибір людини. Тому що цей боязнь осуду, це є такий навіяний стереотип. А що скажуть люди? Так? Люди будуть говорити завжди, будуть говорити гарні речі, погані речі. Ви маєте оточити себе підтримуючим середовищем і працювати над собою, можливо, звернутися до психолога, якщо є така необхідність, пройти якийсь курс терапії. Ось, але не боятися і робити те, що ви любите, що вам подобається, не боятися змін і якихось, наприклад, залишити неулюблену роботу, тому що це складно. Ось, але треба слухати внутрішній голос і завжди йти за покликом своєї душі та серця.
Так, це дійсно дуже мотивуючий меседж вашої пісні. Ось, а як ви з командою підбирали звучання до цього треку?
Звучання до треку було підібрано дуже довгим таким шляхом. Спочатку ця пісня була написана і зроблений акомпанемент Михайлом Чудновським, фортепіанна партія була. Потім я цю демо-пісню показала музичному продюсеру Ігорю Потягу, і він мені запропонував такий вайб пісні, щоб фактура була максимально прозора. Ось, але вона така, коли ви послухаєте, вона всі зараз кажуть, хто слухає, що вона вайбова. Тобто, мало того, що пісня несе сильний меседж, що ніхто не знає, як правильно, крім вас, крім вашого внутрішнього звіра. І фактуру ми залишили прозоро, гітару написав музикант із Чернігова. І таким чином командною роботою створилася така пісня. Саунд-дизайн робили ми з моїм вокальним коучем Катериною Гірман. Також Антон Віровець, мій чоловік, мені допомагав у створенні бек-вокалу та взагалі саунд-дизайну в цілому. Тож це така командна робота, і на рахунок саме звучання того, яке ви почуєте, це була моя робота з Ігорем.
Клас, неймовірно. А про результат вашої спільної командної роботи ми зараз дізнаємось, тому що зараз якраз настав час прем'єри вашої нової відеороботи. Олівія, ми дуже дякуємо вам за ваші щирі відповіді та за музику, яка надихає шукати себе та діяти. Дорогі друзі, я нагадаю, що сьогодні у нас на прямому зв'язку була українська співачка Олівія, яка презентувала свій новий сингл «Як правильно» – трек про свободу вибору і силу внутрішнього голосу.